Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за WAFFENTRAGER розплату, тому що з'явився офіційний відеоролик, офіційна стаття на сайті, все розписано. Вже ми знаємо, які в нас будуть строки проведення події, зміни, які у геймплеї нам очікувати, нагороди прогресії є, опубліковані доволі непогані, зараз ми їх розберемо повністю. І ящики інженера. Звісно, само собою, це ті платні лутбокси, пару штук ми їх зможемо забрати за прогресію, але якщо хочемо більше шанси для отримання, там, наприклад, якоїсь прям техніки, звісно, їх прийдеться купляти. Зараз ми подивимося на ту техніку, яка буде, і 3D-стилі, до речі, також там будуть в цих лутбоксах. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, давайте з самого початку розберемо офіційний відеоролик, а далі вже будемо по ключових моментах рухатися.
Harriers, there's no trace of Ermelinda. Clear out the sentinels and let's move on to the next base. Do you copy?
Let's move out. Destroyed. Kaboom!
Дивіться, перший момент. Показують гончаків, на них по типу будуть грати, бути командирами, точніше, блогери, агент Дакілзор, агент Моус Акробат, агент Quick Baby і агент Skill 2. От конкретно 4 блогери. У них, до речі, будуть озвучки для режиму WAFFENTRAGER окремі і для випадкових боїв окремі, тому що ми їх зможемо забрати за прогресію. Далі ми дійдемо до цих подробиць.
That was the last one. Where could she have gone? Reinforcements?
You haven't defeated me.
Дивіться, Ермелінда. Ермелінда Юнг, так як і було по зливах, у нас буде на Леопарді 1, що зветься EOS 1. У неї будуть своєрідні такі властивості, тобто електромагнітна стріла, так само як у Ваффентрагера, електромагнітний імпульс, теж як у Ваффентрагера, є мастика, іскристий батіг EOS 1 і близько не такий руйнівний, як Гунгнір, але дати на горіхи зможе. Телепорт, це також як у Ваффентрагера, плюс до того Аврора. EOS 1 постійно випромінює електричне поле, заряджаючи союзників навколо і підвищуючи швидкість перезаряджання. Воно також дозволяє Бліцтагер використовувати електромагнітну стрілу і електромагнітний імпульс, коли щит деактивований, тобто це новизна. Це новенька така штука. Оновлення щитів генераторів є також у неї. Коли EOS 1 дістається незахищеного генератора, Ермелінда знов активує його щит, поки перебуває поруч. Це означає, що такий генератор стає невразливим для гончаків, поки вона не переміститься далі від нього.
От бачите, які здібності має Ермелінда.
Yet, puppies!
Harriers, seize her!
That'll be easy.
Let's destroy this lunatic.
Ready to fire.
That's it. Now we can destroy the enemy for good.
He's back.
It's time to put an
Тут фон Крігер. На вафлі фон Крігер нічого не змінюється, хоча правильно ви підмітили, що на вчорашньому відео, те, яке я розбирав, там був Волот із Мирного 13. Не знаю, як це все зв'язується от по сюжету, подивимося в подальшому, тому що це ще невідомо, не було ніяких зливів, сам я не можу здогадатися. Якщо хтось здогадався, то пишіть свої версії, дехто почав писати, що там буде Надія. Ну, як бачите, надії немає, є батько фон Крігер і є Ермелінда. У Бліцтрагера також є свої здібності, електромагнітна стріла це в нас було, електромагнітний імпульс також було. Гунгнір, постріл, що завдає нищівної шкоди супротивнику. В магазині 5 пострілів і він завжди доступний. Річ, на яку можна покластися. Також є телепорт і здатність Гіперіон. Також це нам знайомо з минулого року.
end to these childish games.
If we don't stop him now, then who will?
Join me or perish. Choose now.
Harriers, attack!
Приєднуйтеся до епічного протистояння і керуйте улюбленими лиходіями. Збирайте команду мрії з улюблених стримерів з унікальним озвученням і ведіть їх до перемоги. Не прогавте шанс забрати собі потужні танки Е-77, ЛКПЗ-70К і Проєкт Іон.
Друзі, проєкт IIN – це в нас той самий клон, який не був засвідчений Шкоди Т-56. Тобто чеського важкого танку 8 рівня з барабаном на 2 снаряда. Це оця машина, бачите, як вона виглядає. Я, до речі, ще покажу її, тут є більш така деталізована, так скажемо, картинка, тому що тут затемнено. А тепер, друзі, давайте взагалі, це вже практично кінець відео, нічого ви нового там не побачите. Давайте підсумуємо взагалі, що до чого і як. Перший момент – це Waffentrager розплата у нас буде тривати з 20 вересня 2024 року 12:00. Наскільки я пам'ятаю, це, по-моєму, п'ятниця.
До 5 жовтня 2024 року однієї години ночі за Києвом. Що в нас ще є? Звісно, в нас є безкоштовна прогресія з нагородами. Ексклюзивні нагороди прогресії. Виконуйте завдання, щоб відкривати безліч нагород, зокрема ключі і ящики. Проходьте етапи і отримуйте ящики, дні танкового преміум аккаунту, озвучених членів екіпажу та багато іншого. Якщо більш конкретно подивитися, то в нас тут є член екіпажу Макс фон Крігер, один член екіпажу на вибір. Це будь-хто із блогерів на вибір. Я думав, що там можна буде 4 забрати. Ні, всього одного на вибір, як тут указано. Можна зіграти до 25 боїв на Waffentrager Aut E100 на прокат. Тут зрозуміло, до 25 можемо зафармити боїв на вафлі. Далі, ящики інженера, 2 ящики. Доволі непогано, що не один, нормально. 2 ящики, нічого поганого тут я не бачу. Ящики гончаків 20 штук, ключі для гри на Blitztrager 4 штуки, можемо зафармити безкоштовно. Дні танкового преміум аккаунта 4 штуки, 1 мільйон 150 тисяч срібла. Ну, це не важливо, що його небагато, це не важливо. Головне, що буде 3000 бон. Оце дуже хороша штука, тому що в нас зараз іде натиск і багатьом не вистачає, наприклад, для того, щоб забрати або КПЗшку, або концепт 1Б. Компоненти 1000 також лишніми не будуть. Я, наприклад, буду використовувати для того, щоб апнути систему підвищення рухливості до Т3 на Progetto 46 і 100 очок бойової перепустки. Чисто символічно, все зрозуміло. А тепер давайте поговоримо про ящики інженера. От дивіться, що в нас буде з них випадати. Перше — це Waffentrager Aut E100 на прокат. Можна зіграти до 20 боїв, як зазначено на сайті. Бачите, є таке обмеження, тобто максимальна кількість боїв, які можна отримати з лутбоксів, я так розумію. Потім йде Е77, новинка, важкий преміум танк 9 рівня, все зрозуміло, я його розбирав по характеристиках. Дуже схожа машина до Tiger Mouse, дуже схожа навіть по бронепробиттю снарядів, по щоках, по бронюванню, по всьому практично. Далі ЛКПЗ 70К, легкий преміум танк 8 рівня. Ця машина у нас по типу така ЛТшка Дамагер із маленькою баштою, з хорошими кутами вертикального наведення, наскільки я пам'ятаю, з хорошим пробиттям на фугасах, там чи 105 мм, чи щось таке в такому діапазоні. Тобто така специфічна ЛТшка. Project Ion, важкий преміум танк 8 рівня Чехословаччини, всі ви розумієте, це клон Шкоди Т-56. Крім цього, буде 7 інших преміум машин, 56 ТП, Chieftain Т-95, КВ-5, Яхтигер прототип, Астрон Рекс 105 мм, Гонсало ЄСУ 122-2. Ну, з хороших машин можна підкреслити Гонсало, Астрон Rex 105 мм. На жаль, все інше так собі. ЄСУ 122-2 у нас фігурувала вже раніше, в мене вона є, але я не скажу, що це прям така прекрасна ПТшка двохгарматна. По-іншому, що 3D-стиль EOS спеціально для Leopard 1, тобто, щоб в рандомі можна було катати. Далі 3D-стиль Thunderbolt, 3D-стиль Foudre, 3D-стиль Resistor і 3D-стиль Поїздка. Два D-стилі в нас є новенькі абсолютно. І також тут особисті резерви, вільний досвід буде випадати, ще невідомо, які будуть градації, там, наприклад, 2,5, 5, 10, 25 тисяч, ну ще невідомо, які будуть градації. Хоча це дуже хороша штука, тому що він нам знадобиться на конструкторське бюро. Навчальні брошури для будь-якої нації, це все зрозуміло, довідники також для будь-якої нації. Особистий навчальний посібник, кредити, також нема ще градації, наприклад, 50, там 150, 250 і 500 тисяч. Ну, наприклад, це я просто прикидаю. Дні танкового преміум аккаунта 1, 3, 7 і, наприклад, там, я не знаю, ну, 7, я думаю, максимально буде випадати за один раз, не буде там 30 днів. Ну і також золото. Гарантовано 100 золота в кожному новому ящику інженера. Наскільки я пам'ятаю, раніше можна було за голду перезапускати їх. Я рекомендувати б не став цього, тому що ви зможете втратити і голду, і не факт, що виб'єте машину. Хоча вирішувати кожному по-своєму. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Ваффентрагера, чи будете купляти оці ящики інженера і взагалі чи очікуєте цієї події, тому що я дуже очікував цю подію, мені вона дуже подобається, тим паче тут навіть за безкоштовно доволі непогані нагороди, особливо бони і компоненти, і дні преміум аккаунта. Коротше кажучи, навіть два ящика інженера, також є шанс, люди дуже часто пишуть в коментарях, що випадає їм хоч один якийсь преміум танк з безкоштовних ящиків, це взагалі круто. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.